Всім привіт знову! Продовжую я відео з цим е, листком е, пекінської капусти. Зараз знімаю в той самий день, який я їм вперше дала, близько десятої вечора. І я почула, що вони хрумкають. Ну, я їх сама, до речі, посадила сюди. От, але я почула, що ось ця от вона хрумкала. Прям видно, як вона їсть. Зараз спробую вам показати. І хочу дозняти відео ще потім завтра в день, бо зранку, думаю, не буде часу. І вдень дозніму тоді, скільки вони з'їли. Буде дуже цікаво подивитися. Тікс, тікс, тікс. Боже, боже. Зараз поближче. Прям бачите, вона ковтає. Божечки. Якщо, можливо, чуєте, то прям я намагаюсь, і щоб ви звук почули, як вони відхрумкують. Ця просто повзе. Це вафелька. Ні, це суфлір. Ні, підожди. Я вже переплутала. Я ще, до речі, помітила сьогодні ввечері, що хтось із них менший, а це значить, що, можливо, ем, хтось вилупився пізніше. Тільки я точно не, не скажу хто, бо це треба дивитися по візеруночку. Слухаємо. Можливо, трошечки чути. До речі, вони, мені здається, мені здається, вони їли. Тому що оцієї дирки, по-моєму, не було. Бачите, прям зубчиками видно чи не видно? От, ну, от, саме начебто прогризано, а не порвато. От мені наче видно, що прогризано, а не порвато, бо я не пам'ятаю. Треба передивитися, але мені здається, що такого не було. І це оці красопеточки такі зробили. Тобто, і, до речі, ось цю, по-моєму, ось цю я знайшла під листком. Тобто вона, можливо, собі прогризла і там спала. Тому ось так. Тикс. Да, вона гризе, прям, боже. Прям уже дирка під нею прогризла собі. Клас. Ой. Ой, ой, ой.
Обалдеть, оце да. Так, <clears throat> продовжуємо відео буквально через п'ять хвилин. Пройшло, може, реально п'ять хвилин. Боже, воно так витягнулось. Бачите, вона хрумає. А та десь заховалась уже. Ой, а ти де? <laughs> Вона ж тут сиділа. Привіт, привіт. А, вона під листочком якраз. Це вона, мабуть, прогризла собі ось це. Ось це прогризла ось ця, як я й думала. Кукусики. О, вусику торчить. Я думала, вона спить. <clears throat> Боже, ти що, малютко? Я в шоці. Ні, ну, е, судячи з того, що як вони гризуть подорожник, гризли. До речі, я сьогодні подорожник не знайшла в контейнері, то вони, мабуть, його з'їдають прямо з кінцями. То, судячи з того, вона... Боже, вона до сих пір їсть. Як тебе це влазить просто? Просто. Дивіться, просто, як вона прогризла. <clears throat> Це ти даєш, звісно. Просто я перший раз, мабуть, бачу, так, е, як вони прям їдять при мені. Ну, тобто я бачила, як вона гризла, а от, ну, там, вона моркву гризла, але моркву ж вона так не прогризе, а листочок тоненький, і за рахунок цього дуже видно, як вона прогризає просто діру під собою. А потім, можливо, теж туди заховається, як і та, тудой. Ну, таке, ну да. Це, звичайно, не морква вам, не буряк, воно буде стоять. Я завтра його вже викину. Ну, нічого, нічого. До речі, до речі, буде розпаковка. Е, буквально на днях <clears throat> до мене вже виїхала посилочка. Я там говорила е, у відео про прибирання, що я хочу замовити їм тарілочку, тому що ця, ну, забруднюється дуже там, бачите, залазить і нереально просто так класно вичистить, ні кип'ятком обробляти, воно, ну, коротше, воно не те. Треба, щоб прям ідеально я могла вимити, а я його не можу вимити. То я все ж таки в той день, як я, як я це сказала, я замов-, зробила замовлення. Е, от, і я замовила не тільки тарілочку, а дещо ще цікавеньке, е, чого, до речі, немає в контейнері у моїх равликів. Тому на днях буде розпаковочка. Я буду це все знімати, показувати. От. Тому я сама дуже сильно чекаю, якщо чесно. Замовлення вийшло на чотириста гривень, і воно дуже класне, якщо чесно.
Треба буде якось зняти відео про те, скільки мені взагалі вийшло завести равликів, кого я замовляла, коли, як, що, чому. <laughs> Але це все буде поступово. Боже. Боже, в мене кіт на фоні їсть. <laughs> Вже й не чутно, всі їдять, все. Треба лягати спати, а вони всі їдять. Боже, воно ще більше прогризає, поки я з вами тут розмовляла. Так, ну все. Я закриваю, <clears throat> закриватиму контейнер. Зараз з вами попрощаюсь, закрию контейнер. І мені ж цікаво, що завтра зранку буде просто. Або вдень, якщо в мене час буде зранку, я дозніму завтра зранку. Якщо ні, то тоді вдень. Все, добраніч. Равликам е- продуктивної, <laughs> веселої ночі, бо вони активні саме вночі. Все, па-па.
Так, всім добрий ранок. Я відкрила і вже в шоці. Але трохи засмучена, тому що я вичитала. Коротше, що це типу не сезон, як я й думала, що краще, можливо, не давати. Не сезон цього пекінської капусти, але не знаю. Чесно, я не в курсі взагалі цих овочів, коли сезон, коли не сезон. Але знаю, що загалом влітку. От, але багато сходили в туалет. Просто переживаю, щоб вони не отравились чи ще щось. Але сидить. Сидить живенько, здоровенько. Це у нас суфлешка. Привіт. Боже, хоч би вони не отравились. Ну, коротше. Бо щось є цей. Але в отій посилочці, яка до мене їде, їде одна штука, яку треба робити равликам. Блін, моя рука суха. Зараз я намочу і вернусь. Тікс. Я повернулась. Не знаю, вона, слава Богу, активна, але, можливо, отруєння не одразу проявляється. Але сподіваюся, що в неї його взагалі немає. Треба ще другу знайти. Зараз обережненько. Сиди, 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 сиди. Так от, і в тій посилочці немає тут. Оце, бачите, не гризли це от. Гризли оце. Е, так от, і в тій посилочці має бути щось таке. Ой, ця теж активна. Все добре. Ой, обережно, обережно. І хто із вас більше хрумтів цей салат, точніше капусту пекінську?
Я сподіваюся, що все буде добре. <laughs> Не знаю. Сьогодні цей е, заберу зранку цю мисочку. Так от, за ту штучку. Е, там в посилці є така штучка, яку треба робити, ну, раз у тиждень для профілактики, типу, а не прям в крайніх мірах, коли вже, вже майже пізно і, коротше, і все. От, тому я пізніше покажу. Ну, я буду для профілактики робити кожного тижня, і це запобігає, начебто, отруєнню чи, ну, коротше. Тому завтра має бути взагалі посилочка. Ну, як бачимо, вони, слава Богу, активні і все добре. У мене ще рука така тепленька. От вони і активувались. Не знаю, можливо, слід забрати. Привіт-привіт. Можливо, слід забрати листок салату чи залишати. Хай ще поїдять, чи ні. Та вони все одно вдень сплять. Ну, коротше, поки залишу, ввечері заберу тоді листок салату, а зараз заберу цю мисочку. Щось вони не дуже, це кальцисуміш, вони щось не дуже їдять. Не знаю чому. М-м- не знаю. Я сьогодні ще заберу тикву, гарбуз заберу, і буду знімати відео. От я, я його реально буду прям обробляти, ну, типу, прям замочувати. Я хочу замочити його на шість годин, бо переживаю. Щоб, щоб все було добре. Бо гарбуз це трошки не сезон, я не знаю, звідки він, це з, з магазину. І там взагалі половинка його з магазину і половинка. То я сподіваюся, що там ніяких мікробів не завелося, бо його одрізали, не знаю, що. І, коротше, це мене... Я сама його ніколи не їла, того гарбуза. Ну, точніше, не ніколи. Можливо, разів один-два, я його не люблю, то я, чесно, не в курсі, як це все відбувається. Ну, от. Е, сподіваюся, що все буде добре. Я, я не експериментую, но, но все одно якось трошки переживаю, <laughs> якщо чесно. Хочеться якнайкраще. Сподіваюсь, так і буде. От. Тому такий от добрий ранок. Побачили, скільки вони з'їли. Але сподіваюся, що все буде добре, тому що, не знаю, це лише пекінська капуста, а не якісь прям там, не знаю, чесно. Хоча зараз і кабачок, ну, до речі, кабачок він більш небезпечний, і огірок зараз через те, що е, це водянисті, типу, овочі. Ай, не кусайте. <laughs> Боже. Щекотно, щекотно, щекотно. От, це більш водянисті е, овочі, і там додають, е, вже рука висохла, і туди додають прям, ну, пічкають їх цими нітратами, і, коротше, вони водянисті, а там по більшій мірі оцих всіх нітратів і так далі. Чи може равлик реально отруїтися, якщо це не сезон? Боже, щекотно зараз.
Все, посадила. Зараз ми їх з вами оприснемо трошечки. Кульбабу, до речі, так і не, не притронулась. Ну, поки лежить, скоро приберу. О, вже трошки менш активно повзають. У мене рука більш тепла, мабуть, не знаю. Але дуже включати не хочу, обігрівач він. Він гріє, він гріє, в принципі, але нормально. Коли контейнер закритий, це більш відчувається. Так от, я розповідала за овочі, що вони більш там водянисті, там більше в них <laughs> влізає, можливо, цих нітратів, я не знаю, чесно. А це листок, листок як листок, має бути все добре. Хоча не завжди. Але сподіваюся, що все буде добре. Просто треба перед тим, як таке давати, навіть і кабачки, треба дуже добре замочувати на шість годин і міняти воду разів зо три. Тобто кожні дві години. От цим я сьогодні і займуся, кожні дві години в холодну воду замочую і пішла-поїхала. Тобто спочатку я почищу той гарбуз, а далі вже наріжу і буду промивати. Думаю, що це зніму теж. Так що, все, такі справи. Тарілочку забираємо. Тарілочку забираємо. Це ми викинемо, помиємо. І завтра прийде нова тарілочка. Все, равликусечки, я побігла. Все, все, ховаються, ховаються. Все, до наступних відео. Пока-пока.